Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні настав новий тиждень. Перший день тижня називається понеділок. У понеділок ми дізнаємось, яка буде тема нашого нового тижня. Пропоную вам послухати віршик і здогадатися. Я скажу вам залюбки. Тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Діти, як ви вважаєте, про кого говориться у вірші? Так, про сім'ю. Сім'я може бути маленька – мама, тато і дитина, а може бути і велика – мама, тато та їх дітки. Це Оксанка, Микола та Андрійко з мамою і татом. У кожного є свої речі. Погляньте, на екрані зображені предмети, потрібно назвати, кому вони належать. Чия сумка? Це мамина сумка. Чий м'яч? Це Миколин м'яч. Чия викрутка? Це татова викрутка. Чия машинка? Це Андрійкова машинка. Чия краватка? Це татова краватка. Чия лялька? Це Оксанчина лялька. Чий наплічник? Це Миколин наплічник. Чия сукня? Це мамина сукня. Чий бантик? Це Оксанчин бантик. Чия книга? Це Андрійкова книга. А буває і так, що разом живуть не лише батьки і діти, а й дідусі та бабусі, дядьки та тітки. І це ми називаємо родина. Існує гарна традиція створювати родинне дерево, де зображують всіх представників родини. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати родинне дерево. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, тарілочка для фарби, шматочок губки, пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу. Занурюємо у воду, потім у фарбу, проводимо лінії зверху донизу. Від стовбура проводимо гілочки. Зеленою фарбою малюємо велику крону дерева.
А для того, щоб заповнити крону зеленим кольором, нам знадобиться губка. Тримаємо губку трьома пальчиками, занурюємо її у зелену фарбу і залишаємо відбитки на аркуші паперу. Ось таке родинне дерево вийшло у мене. Коли фарба підсохне, ми зможемо вирізати та приклеїти родинні фото. А яке родинне дерево зробите ви? З нетерпінням чекаю на світлини з вашими малюнками.
А якщо забажаєте, можна намалювати і інший малюнок. Відбитками долоньок намалюйте кожного члена своєї сім'ї. Додайте їм оченята і веселу усмішку. Цікаво, яка весела сімейка вийде у вас.